З тої сторони.
Стой, да?
Да.
Ні, треба когось менше. Віть, давай. Куди? Куди тобі? На постамент. Там вон, бачиш, де ті дома. Або Руслан, давай туди.
Ти саме менше.
Зараз Толя тебе підкине он, на, на саму Ходи, Мішаньку.
Ходи, Мішань.
Давай зробимо тако, тут тако.
Толя, веса дивись.
Чекайте, Та вставай, що ти? Так, Саш, давай черво цей, ти посередині.
Ні, ні, зараз державний посередині.
Державний посередині.
Це ж не Дебальцево, це...
І не, і не, і не щастя.
На,
Руслан, ми, ми поїдемо ще на, на, на щастя, поїдемо чи ні? А? І воно мені теж.
Хай я вилізу зараз до нього. На, потримай.
Чекай, чекай, я тебе
Я ще сам вилажу.
Дивіться, постамента ще не киньте.
Коліща, щоб не впало.
Так, хлопці, ну-ка подивились сюди, Олександр.
Зараз, зараз, почекайте, почекайте.
Сюди гляньте ну.
А цей зараз знизу. Блядь, неправильно не прив'язали.
Та, ну да.
Отако бери, тако зроби.
Отако.
Не хватає, нервів не хватає. Центральний є.
Я десь на сайті
Я буду знати, бо я без рибачка не
Я попробую, гарно має
Хто його зняв? Камінський Антон Петрович. Дайте сюди.
Там є два, так?
Да, да, да.
Він з цієї сторони був, а звідти де станції.
А да, ниж, на нижчому йде станція.
Він староста села.
Ні, ні, тут станція є станція, да.
Все, немає станції, громада. Зараз це станція Чудрівці.
Ой, яка різниця? Анатолій Аркадійович як організував тут була нива у Дріївці, значить, все, то було, да. Колись, за мої... Можна раз.
Ну, виривай.
Ні, ні, Нормально, майорить, майорить. О, гарно.
Руслан, Руслан, постій, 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 хай тебе зафотографірують. Валя буде бачити тебе по цим, по телевізору. Ну а що ж?
Десь Валька з дому вийшла.
Ти представляєш, як ти зразу виріс?
Ще наша на базі.
Три роки тому, коли розпочався Євромайдан, у вас на станції Дунаївці тут замайорів оцей е, прапор Євросоюзу. Е, Прапор Євросоюзу, яким були обгорнуті наші діти, е, студенти, які вийшли тоді на протест е, проти режиму Януковича, який не підписав угоду проти євроінтеграції. Е, Коли йшов у Євромайдан, тут, на цьому місці, майорів оцей прапор Євросоюзу, державний прапор України. Але чомусь, при, як стала нова влада, ніби тут на станції Дунай, коли став новий міський голова, зразу ці прапори були зняті. Я не розумію, чому. Чому зрізаний отой більборд при в'їзді на станції Дунаївці, коли на якому було гасло, що влада України належить народу. Чому на сьогоднішній день не висіли всі прапори Євросоюзу, державного прапора отут, на центральній площі вашого селища? О, майже рік тому ми приїжджали до Антона Камінського з проханням, щоб він відновив цю дошку пошани, яка в занедбаному стані, щоб вивішав знову оці прапори. Але, як бачите, на сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня цього не було зроблено. Ми, майданівці, які приймали участь на, у Києві на Майдані, ми привезли прапор Євросоюзу і на сьогоднішній день ми його встановили. Нехай він майорить, нехай він е, вказує на нашу євроінтеграцію, вказує на те, що ми хочемо жити по-європейськи. І на сьогоднішній день хочеться е, згадати всіх тих, хто під тих прапором Євросоюзу відстояв весь Майдан, під прапором державним України. Коли е, державний прапор піднімається на передові нашими хлопцями, ато, атошниками, які боронять наші е, кордони нашої України. І на сьогоднішній день е, вічна пам'ять всім загиблим на Майдані і на Донбасі. І завжди ми будемо їх пам'ятати. І влада завжди повинна пам'ятати. І не треба чимось, як той казав, відволікати нас від, від сьогоднішніх подій, адже тут у нас поки що незалежна Україна, і вона буде незалежна Україна. У нас не окупована територія, що ми маємо знімати оці прапора, так як зробила сьогоднішня міська влада. Ми хочемо, щоб ми жили по-європейськи і наші, наші діти жили по-європейськи. Слава Україні!